В російське посольство. В цих ситуації, тих, в ситуації, в якій ми опинилися і проти чого ми прийшли протестувати, є один аспект, який, про який мало, може, мало говорять, але зараз його ще не зачіпали. А саме, це зрадництво офіцерів. Колись на початку незалежності розповідали, що тут, от десь тут проїжджали, йшов тролейбус, <clears throat> а тоді колишні офіцери е, совєтської армії приймали присягу на вірність Україні. І цей напідпилий офіцер кричав на весь тролейбус: «Я эту державу защищать не буду». І вони дочекалися свого часу, коли вони зраджують цю державу. І скільки серед тих полонених, скільки серед тих, хто пропали і не можуть знайти, скільки з них здані оцими совєтськими офіцерами. І я думаю, що наш головнокомандувач і президент України мусить на це звернути особливу увагу. Бо якщо в нас далі так будуть іти справи, то я думаю, що і цей президент, і цей уряд не втримаються на своїх містах, місцях, вибачте. Слава Україні!
Всі послухали, так? Рідних. От заради них ми зібралися. Повірте мені, що е, хто не був в полоні, той ніколи в житті не зрозуміє взагалі, що це таке. От ніколи просто не зрозуміє. От е, ті люди, які звідти повертаються, і я з ними спілкуюся, нам, чесно кажучи, є про що поговорити. Е, ми можемо говорити навіть без слів, тому що е, це потрібно пережити, скажімо так. Але я хочу сказати ще одне. Повірте мені, що там наскільки важко, що ти е, інколи думаєш, що смерть – це е, краще за полон. Слава Богу, що е, ми все-таки виходить у нас повертати звідти живих хлопців, е, що вистачає в нас сил і розуму домовитися, домовлятися про обмін. Але я хочу ще раз нагадати все-таки Путіну, що була домовленість, підписана Мінська угода. Говорили про те, що обміняють всіх полонених за п'ять днів. Уже пройшло, йде, мабуть, п'ятий місяць. Тобто знову неправда, знову говорять неправду. Знову говорять нам про те, що, що в нас немає там на території України російських військ. Коли матері вже тисячами, от в мене є група пошук полонених, повірте мені, що і в Росії такі є групи, які теж шукають своїх дітей. Теж до нас звертаються і кажуть, допоможіть нам знайти наших дітей.
Так, хто у нас? Раїса, Рай.
Рая. Рая, Ирма зовет. Да. Девочки, руки замерзли? Да,
У мене руки замерзли.
Руки змерзли.
Каже, ще трошки з вами поспілкуватися. Я знаю, як.